Капай. Усім привіт, друзі! І сьогодні це не я, якщо що капаю. І сьогодні буде більше побільше. І сьогодні буде відео під назвою "Операція машинка". Ми будемо чистити отаку лімузиниху. І нам потрібні будуть ватні палички і розчинник. Що ж, починаємо. Як ми бачимо, на машинці отут є е, такі полоски чорні, так, тільки щось тут краще забирати. Обережно, бо це стіл для їжі. Так, і забираємо тряпку, кладемо на місце. І починаємо. Що ж, давайте почнемо з боків. Опа! Пішло, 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 пішло. Ну, звісно, воно таке жовте лишилось, ефект від розчинника, але результат кращий. Чогось воно має такий ефект жовтий. Краще взяти тряпку і вмакнути її в розчинник. О, воу, це була погана ідея. Ну нічого, буде вниз такий жовтенький стиль. Як воно робиться, напишіть, друзі, чому від розчинника в мене на машинці з'явилась якась жовта розчинникова штука. Звісно, я потім попробую стирачкою стерти, але стирачка я бачив на Макларені, коли я мив його, то я просто з вулиці машинку ношу, в піску ми з пацанами бавились, боже, тут ще вода лишилась з мийки. Я вже подумав, що то розчинник до носа запхав. Ой, добре, що це був не він. І, звісно, я ж потім милом промиваю їх. І дах не забуваємо. Дах якийсь брудний, але я... О, о ні, ви це теж бачите. Тряпка вкапнула, ну нічого, скористаємося цим. А, так краще це забрати. А, фух, добре, що нічого не розлив. І обережно, обережно протираємо машинку. Ой. Звісно, я потім добре вимиваю руки після того, що ви думали.
О, ні, о, ні. Бо, бо треба буде спершу почистити люк машинки. Там чорний маркер теж. Нащо я то малював? Мені було всього п'ять або сім років, або шість. Не пам'ятаю вже. Миємо дах, нічого не помагає. О, тряпка, ну що з тобою? Операція машинка не дуже вдала, друзі. Але зато чиста. Майже. І вікно також. Протираємо бокове. Ну, ви не бачите ефекту, але насправді він кардинально змінюється. О боже, що це таке? Oh my God, what is that? This. Ненавиджу англійську мову. Завжди, коли з мамою веду розмову про англійську мову, вона починає мене виправляти. Хм, кажу собі більше таке не робити. А! І не можу стриматись. Камера чуть не впала в розчинник. Якби це сталося, тато би мене вбив. Бо телефон новий двадцять п'ятого року. Він ще буде брати участь в одному відео. Тобто вона лімузиниха. Правда? Їй зараз погано. Розчинник на них погано впливає, ну, що зробиш? Коротше, от операція машинка в нас вдала. А, а тут таке було приховано, я тут намалював на дверці задній отаку фігню. Нащо я це зробив? Я був малий. Не розумів, що це машинки. Їх купляли за гроші. І робив з ними, що душа забажає. Такого. Добре, краще палка. Вушна. Нічого сильно не помінялось.
Хм, чогось не хоче воно відтиратись. Ну і зараз я піду її помию. Зроблю я це при вас. Так, руки в розчиннику, окей. Буду. А ось і те місце, де я мию машинки. І зараз ми будемо мити цю машину. Коротше, вилізу на ванну. Або ні. Краще зроблю по-іншому. Зробимо тако. Ну, все рівно. Сталося те, чого я не хотів. Як це так зробити? А, друзі, вибачте, але ви мусите перевернути екран. Опа! Все, тепер ми вже точно будемо мити. І починаємо. Ось наша лімузинка. Ми беремо таку щітку, надіюсь, вам видно. І водою мочимо. Не це, не це мило, господарське мило беремо. Починаємо терти на щітку його і, коротше, беремо і отако миємо лімузина від розчинника. Ще чого, нечайно до рота запхну і здохну. Надіюсь, вам добре видно, що зараз твориться на екрані. І люк не забуваємо також. Добре помиваємо кожну частину машини. Ну, я, звісно, відпуску її до того, добре помивши, стояти лишив, як в реальному житті. І зсередини обов'язково, особливо цю дверку. Всю цю дверку я помию. Оп-оп-оп. І тепер найкращий момент, змиваємо все. Ось як це виглядає. Дуже класно. Надіюсь, вам у вас класні кадри на камері. А от машинка. Вже з нею все добре. І відкриваємо капот, і там, звісно, також миємо. Ну, щіткою я все рівно помию. А тепер беремо наші руки і добре їх миємо милом. А то розчинник, ну, тато каже, що він випаровується, мене все рівно не влаштовує це все. Так, звісно, я добре розумію, що руки треба помити довше, але нема в мене терпіння. І... Ага, і рук, палець мокрий, бем. І ми вже на підлозі. Відкриваємо. Оу-оу-оу, так близько до камери було. І беремо улюблену тряпку і, і починаємо витирати на суху машинку.
Я тоді, коли нормально помив, забув під капотом повитирати. Витираємо, думаю, це відео було. Ну, знаю, що воно набере мало переглядів, погана аудиторія в мене вдалася. Але я люблю випускати нові відео, щоб потім їх переглядати. І якось воно це вийшло. Тепер я зараз прийду, будемо збирати її. О-о-о, болтики! Болтики, болтики, болтики. Чекай. О, ні. Все не так просто. Коротше, я зрозумів, що вам буде скучно. І, як назло, я не знайшов болтика, він кудись пропав, другий. Прийдеться з моєї тримачки для болтиків вибирати якийсь болт. І як назло, тут нема майже потрібного болта. Починаємо збирати. Що ще нам робити? Так, я надіюся, я все правильно роблю. Ні, походу правильно. Так, думаю, для цього треба хоч якусь дверку відкрити. Так що? Я взагалі не тим боком її ставлю. О, тепер це вже правильно, надіюсь. І... Ну, виглядає, ніби так і має бути. Так, і панель приборна. Отака дірка в ній. Штучка має вставитись в салон. І вона вставилась. Значить, ми все правильно зібрали. Далі беремо болтик і закручуємо його в одну з дірочок. І затягуємо його. О боже, ні, тільки не пісок на колесах. Я ж його добре типу вичистив. Що вже не? Тільки не кажіть, що він зараз не закрутиться. Тільки не кажіть, що він зараз не закрутиться. Ну що ще от? Тихо. Опа! Підійшов! Підійшов! Підійшов. Ще й тримає добре. Але він прокручується.
Ну, машинка хоч би не розвалюється. По частину мій наш лімузинчик готовий. Які вам враження від нього? І ось, ні, вже вже не будемо всього робити. Складаємо все. По відсіках, до речі, тримачка саморобна. І на цьому всім па-па. Зустрінемося в другому відео.